Прийшов той день Христового Різдва, той день прийшов, який усі чекали, і радістю наповнились серця, серця людей, що Господа пізнали. В цей день з'явився Цар Небес, прийшов у світ у вигляді людини для того, щоб дізнався світ увесь, що є спасіння у Еммануїла. Він не прийшов для слави чи хвали, її йому й на небі вистачало. Та він прийшов, щоб з вами ми могли війти так просто у ворота раю. Він знав, що шлях цей буде нелегкий. Він знав, що йде на смерть і на страждання. Він знав усе, та шлях тернистий свій пройшов він свято і без нарікання. Він був дитям, він був такий, як ми. Від нас Христос нічим не відрізнявся. У нього був простий батьківський дім. Він так, як ми, підростав, навчався. Він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав про все, хоч був іще дитям. Він знав, що він прийшов ради людини, для того, щоб відкрити небо нам, щоб нас з Творцем усього примирити. Проходив час, проходили роки, зростав Христос і мудрості навчався, приймав усе з Господньої руки і в благодаті кожен день зміцнявся. Прийшов той день, що на служіння став, він сповнив всі слова, що у Писанні, він багатьом дорогу відкривав і говорив усім про покаяння. Він знав тоді, що вірні є не всі, що Юда його людям видасть, що він помре у муках на хресті, так він ішов, щоб людям дати милість. Він про все знав, бо він ішов для нас, він все залишив і народився в яслах, для того, щоб в тяжкий останній час надія в серці для Христа не згасла. Амінь.